У місті Краматорськ відбулася важлива подія для місцевої історії та культури. Вулиця Ушакова, що на Красногірці, була перейменована на честь видатної української художниці Марії Башкирцевої. Ця зміна символізує важливий крок у вшануванні спадщини та досягнень цієї талановитої жінки, яка відзначилась на міжнародному художньому та культурному рівні. Марія Башкирцева народилась двадцять третього листопада тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. З самого дитинства їй були влаштовані найкращі умови для розвитку – мови, музика, малювання. Ця підтримка допомогла Марії стати та розвивати свої таланти. Вже у підлітковому віці Марія вирушила до Європи, де вона освоїла трирічний курс гімназії всього за п'ять місяців. Цей період став початком її відомого щоденника, який згодом був перекладений та надрукований багатьма мовами, здобувши визнання та зацікавленість відомих постатей свого часу, серед яких були навіть прем'єр-міністр Великої Британії Вільям Гладстон та відома поетеса Марина Цвітаєва. Незважаючи на тяжкі хвороби та складні випробування, Марія не тільки зуміла розвивати свої художні таланти, але й стала частиною активної культурної та політичної сцени того часу. Вона публікувала статті, боролася за права жінок і розповідала про подвійні стандарти суспільства. Її живописні роботи вразили світ, особливо її картина «Молода жінка читає», яка була представлена на виставці в Паризькому салоні. Це принесло їй популярність та шану серед колег та критиків. На жаль, у відносно молодому віці Марія Башкирцева померла, проте її спадщина досі живе. Її роботи зберігаються в музеях різних країн, а її ім'я вшановане в названій на її честь вулиці в Краматорську. За рік по смерті художниці в Парижі відбулася велика персональна виставка Башкирцевої. Більшість її робот згодом були перевезені матір'ю в родовий маєток Гайворонців. Проте в буремний сімнадцятий рік велика частина її зібрання загинула під час пожежі. Ще частина не пережила бомбардувань Другої світової. Нині картини Марії зберігаються у музеях України, Франції, Нідерландів, США та Ер Еф. У її рідному селі Черняківка створили музей Башкирцевої та назвали галявину Маріїною долиною. Там щороку проводять масові гуляння з виставками художніх творів. В музеї образотворчих мистецтв у Ніцці є зал Башкирцевої.